Ви можете з нею працювати де завгодно тягати, ви можете її кріпити ззаду в себе на спорядженні. Е, Чому? Тому що, ну, бажано, звісно, під сильну руку. У мене це права рука, тобто я можу тут сюди достатися, і навіть якщо вона в мене буде поранена, ця рука, я зможу там, тому що вона сильна, додати зусиль і видірнути цю аптечку. Але тим не менш, е- і ліва рука в мене дістає до цієї аптечки. Тобто, якщо я буду поранений в праву руку, і так мені буде незручно правою, якщо її взагалі не буде, наприклад, ну, то я все рівно зможу е, до неї дістатися. На таких аптечках зазвичай є е, такі от спеціальні, ну, як чека, за яку ви можете потягнути, і вона у вас буде е, дістана. Ну, тобто, якщо це більш слаба рука, ви можете раз і цю аптечку від'єднати. Для чого це? Це не тільки для того, щоб вам було зручно, це для того, щоб і медик, який буде працювати з вами як е, ну, з пораненим, да, міг з будь-якого ракурсу до вас підійти. Тобто йому не треба було вас крутити, повертати, бо дуже часто це може призвести до додаткових травм, до того, чого би ми не хотіли е, під час надання допомоги, тобто завдати додаткової шкоди. Але тим не менше, якщо аптечка не відривна, то тоді, ну, її будуть зазвичай, що ви маєте зробити, якщо ви бачите, що на вашому побратимі не відривна аптечка, вам незручно з нею працювати, ви маєте дістати нож і зрізати її таким чином, щоб ви могли її взяти і почати з нею працювати. Тобто ми не переживаємо за спорядження, за щось там, ну, ми за життя. Ну, наша мета – зберігати життя. Далі, коли ми таку аптечку маємо, ми, е, е, основна мета вашої індивідуальної аптечки – це щоб медик або ваш побратим, який буде з нею працювати, міг е, з- знайти там все необхідне на всі сценарії ймовірних е, е, травм, поранень, правильно, Олег, е, на полі бою і, використавши елементи е, з вашої аптечки, е, їх е, запобігти, ну, тобто під, стабілізувати ваш стан. Отже, що там має бути обов'язково? Ось така аптечка, е, резинові, е, ну, тобто е, рукавички. Чому? Не, бажано не чорний колір, тому що на чорному кольорі не видно кров. Якщо е, е, от будуть просто чорні рукавички, як бургери їсте, от згадайте, е, на них дуже погано видно е, плями крові. Тому е, рукавички мають бути або такого кольору, або білі, або жовті, тобто, щоб одразу, якщо прийшли до поранення, одразу е, було воно на рукавичках видно. Чекай, ну,
Там нема нічого.
Дуже важливо, зверніть увагу, чому рукавички ще дуже важливі, вони в тому числі і для вас важливі, для тих, хто буде надавати допомогу, тому що в американській, наприклад, армії, в них перед кожною задачею, кожною місією вони всі роблять аналіз крові на всі хвороби, які передаються через кров. Тобто там медики працюють без рукавичок. У нас, на жаль, людей дуже багато, все, хвороб дуже багато, теж ніхто ніяких аналізів, як самі розумієте, ну, не має можливості зробити, тому е- рукавички – це і ваша безпека, тому якщо навіть просто носіть їх завжди з собою, от, навіть якщо не в аптечці. Ну а в вашій аптечці обов'язково будьте е, ласкаві, покладіть, це дасть медику додаткову мотивацію вам допомагати. Тому, <laughs> тому, тому що, в принципі, якщо рукавичок немає, допомогу можна, ну, не надавати, тому що...
Як це так? Ти що це таке балакаєш?
<laughs> Ну, ну а як?
Ні, ні, ні.
Власна безпека, Петро. Ні, ну, хлопці, тут треба розуміти, що аптечка це така річ, яка, да, кладіть, має бути.
Ні, ну понятно, понятно.
Далі. Ну, зрозуміло, турнікети на вашому спорядженні, на, на, на видних місцях мають завжди бути. Бажано, ну, якщо дивлячись, скільки у вас їх по кількості, якщо є зайві, якщо у вас там їх чотири, п'ять, один кладіть в аптечку, це зайвим не буде. Але першочергово ми в аптечку вже ліземо тоді, коли ми наклали турнікет. Ну, тобто ми зупинили кровотечу, затягнули пораненого, ми вже намагаємося йти по наступним крокам нашого, ну, алгоритму допомоги, і тоді ми рухаємося далі і бачимо, що е, відкриваємо аптечку. І там, якщо буде додатковий турнікет, то це, це дасть змогу потім медику або комусь з ваших побратимів е, зняти е, одяг з вас, зрізати за допомогою ножиць, які у вас мають там бути, е, розрізати штаніну там, чи елемент якогось спорядження куртки і так далі. І вже накласти турнікет правильно, тобто не максимально високо, а вище на два-три сантиметри від поранення, затягнути на голе тіло, там подивитися точно, з'ясувати, де це поранення і так далі, і так далі. Тобто додатковий турнікет плюс ножиці хай буде. Гемостатичні засоби – це засоби, які працюють в реакції з вашою кров'ю. Вони реагують з нею, ну, тобто хімічні засоби. Це спеціальний бинт, який просякнений таким засобом. При контакті він, е, відбувається хімічна реакція і згортається кров, тромбується поранення і, власне, е, зупиняється кров. Це дуже крута штука. Вона е, коштує, ну, вже зараз там на початку війни там і біля тисячі гривень такий бинт коштував. Зараз українські є там і по триста, і по чотириста гривень. Е, в принципі, е, я Ну, там в цю групу скину посилання на сайт, де там є все це діло, да, і де можна буде купити за, ну, саму адекватну ціну. Це у хлопців, у яких я навчався ще в самому самому початку, парамедик, спілка українських парамедиків. Власне, гемостатичні засоби вони зараз дуже по приємним цінам і різні продають. От такий засіб має бути. Ну, маркер, да, розуміємо, в аптечці для чого, щоб записати всяку інформацію по пораненням, або коли наклали турнікет, або які поранення є у потерпілого і так далі. Тобто маркер має бути обов'язково. Бажано мати, ні, давайте не так, давайте сюди з цього почнемо. Оклюзійна наліпка, яка необхідна для того, щоб запобігти колапсу легенів. Тобто це наліпка, яка, якщо в випадку є травма грудної клітини, дозволяє е, цю травму е, запобігти їй, тобто заклеїти, зберегти герметичність грудної е, порожнини і, відповідно, таким чином е, забезпечити процеси дихання в належному е, ну, фізіологічному процесі, тобто вони будуть працювати. Тобто вона тут, тут, тут їх дві штуки, бо зазвичай е, такі поранення вони можуть бути як з однієї сторони, так і з іншої сторони. Так, тому е, е, дуже важлива штука. Е, на третьому місці е, це перша у нас іде втрати через е, втрату крові, на другому місці е, це втрати особового складу через е, орган, через е, відсутність е, дихання, тобто непрохідність дихальних шляхів. І на третьому місці це от травми е, легенів, е, грудної клітки. Тому ось це дуже важлива штука. В аптечці має бути оклюзійка.
Така підійде.
Е, Підійде, я зараз трошки розкажу про, про альтернативи, але підійде люба. Якщо є оклюзійна, бажано, звісно, з клапаном, щоб можна було стравлювати е, в процесі, не відриваючи її від тіла через спеціальний клапан е, е, воздух, да, з, з клітини, але і умовна, умовний такий, от, далі розкажу, скотч бойовий, він теж підійде. Е, тому запам'ятали, ця штука має бути. Далі, е, в випадках, коли е, ми зробили е, цю наліпку, ми бачимо, що вона не допомагає, тиск збільшується на серце. Ну, тобто, е, ми бачимо по симптомам характерним, я трошки буду розказувати про них, як, як вони виглядають, як їх ідентифікувати далі. Але якщо далі нам буде, якщо ця наліпка не допоможе, треба стравлювати е, буде кисень за допомогою голки. Вона така дуже проста, виглядає як звичайна голка з катетером, яка вставляється людині е, В, ну, там, в, в місця, ну, в грудну, да, ну, не, не в самі легені, а в...
У легені, там, де між ребрами. Між ребрами, все одно ж там ребро ж не буде що.
Да, все правильно, між ребрами, і через цей катетер стравлюється кисень. І таким чином, ну, ми запобігаємо тому, що е, легеня колапсує і стич, е, зчинює тиск на серце, тим самим призводить до смерті пораненого. Е, ось така штука має бути в аптечці. Тобто, поїхали далі. Е, гемостатик ми вже подивилися. От, власне, ця штука Battle Warp, це аналог армірованого скотча. Ну, дуже схоже. Їм можна використати його, він дуже універсальний, і можна або як бинт його використовувати, або використовувати як оклюзійку. Це дуже липка стрічка, яка знаходиться в такому от моточку, яку можна безліч варіантів як використовувати. Замотати людину е, в е, таку е, термоковдру, закріпити, десь зафіксувати якийсь катетер, умовно швидко затягнути якесь поранення, затампонувати.
А. І що його замість бінта можна, замість бінта можна на голу рану мотати?
А? Да, за, на голу рану ні, треба зробити тампонаду поранення, а потім зафіксувати.
А, ну, а потім, я понял.
Так, це як фіксатор такий, але ще й буде працювати як оклюзійка.
А, я.
Так, він не дуже широкий порівняно з цією, але воно буде працювати, воно дасть можливість, якщо правильно виявити е- місце пробиття грудної клітини і з ним спрацювати, воно допоможе. Але краще, звичайно, мати, ну, звичайно, оклюзійну пая... е- наліпку з е- клапаном для стравлення. От, е,
У тебе ж там все ж без клапана воно, так?
да, це без клапана.
Ну, по.
Це я брав ще на початку війни і брав е, е, ну, без клапана.
Ну, я понял.
Зараз їх дуже багато є з клапаном, і ціни, ну, вже нормальні такі більш-менш є, тому, в принципі, можна їх придбати. Е, далі, ну, це такі основні моменти, які мають бути. Е, далі, дуже важливо, це те, що ми казали, назофарингеальна трубка. Як...
Це, це те, що ти будеш сьогодні казав, що даси запихнути тобі.
Я щось прихворів.
Яке ти, я буду ставити зараз, лягай, ну.
<laughs> Спокійно.
Ми всі, ми заради цього всі
Що спокійно?
Так, уважно.
прийшли.
Зараз тебе мотузки є, зв'яжем.
От, бля.
А як ти, Нікіта? А, ти трошки
Зв'яжем як кабанчика, ти знаєш, як
Так, хлопці.
фітнув?
Нікіта, ми заради
чистенько.
Все, давай.
цього прийшли.
Я скажу, якщо будуть добре <laughs> навчатися. Добре. Дивіться, хлопці, дуже важлива штука. Ем, це дихання. Дихання, людина, яка втрачає свідомість, вона е, може дуже легко... Ну, що відбувається, коли людина втратила свідомість? У неї розслабляється повністю тіло, і вона, е, всі м'язи теж в неї розслабляються. Е, язик. Язик – це теж м'яз.
Западає.
І в певних положеннях дуже легко відбувається ситуація, коли е, Язик раз.
Западає, ну.
І це проблема номер два по смертності. Це відсутність, ну, тобто закриті органи дихання. Людина помирає через те, що вона просто банально не дихає. Ви можете надати допомогу цій людині, пройтись по певним алгоритмам, зупинити кровотечу, там, обробити навіть поранення, там якось їх забинтувати, покласти цю людину. І якщо людина буде або не в правильному положенні на боку, або якщо вона буде без свідомості, вона може елементарно своїм язиком себе і вдушити. Тому е, використовуються от такі от е, трубочки назофарингеальні, які працюють за принципом опускаються. Вони додають ще можливість дихати через них, але основна їх задача – це е, запобігти западанню язика.
А як це? Язика притримати, як буде пхати, як?
Ні, він же вставляється через ніс.
А це через ніс? А.
Да, це вставляється через ніс.
Я.
Е, вона має тут, ну це я буду розказувати вже про саму трубку.
Ти хоч так розкажи, як воно. Ну не показуй, а так, типу.
Я, а ми будемо ж про дихання зараз, після того, як я аптечку.
Ні, як трубку цю вставляю.
Я розкажу, я розкажу обов'язково, як її вставляти. Е, ну, давайте вже зараз розкажу, раз тут багато бажаючих. Е, і дивіться, вона виглядає, ну, дуже просто, в неї обов'язково має бути, ну, в комплекті лубрикант. Для того, щоб, ну, смазка,
Змазати.
А, ну.
смазка, смазка. Якщо смазки немає, вона, ця штука коштує, ну, дорого. Київгума там близько сорока гривень. Але, ну, треба обов'язково мати лубрикант. Е, можна використовувати будь-що, що можна використовувати як лубрикант, вплоть до слюни.
Ну, якась мазь або вазелін.
Якщо, ну, ви там побачили, що у когось побратимів є в аптечці вона, але немає лубриканта, е, використовуємо на слюнілі і
Ну ясно.
Вазелін можна, да, ні?
вперед. А?
Вазелін чи він заліплює?
Ну, дивись, вазелін, а де ти його візьмеш? Якщо у нього немає такого, то вряд ли у нього буде десь
Ну,
Ну,
вазелін.
ні, ну може в аптечці, типу там.
може бути.
У медиків, от медикам, які працюють з, з водними аптечками, їм радять мати при собі, просто піти в аптеку, купити звичайний для секса гель і його використовувати для смазка, як смазку, просто, ну, бо його треба буде там багато. І я ж кажу, що у мене, наприклад, в моїй зводній аптечці я накупив багато Київ-гуми, дешевих таких е- трубок, і відповідно до того, бо така коштує зразу з лубрикантом, зразу скажу, там близько трьохсот гривень, а без лубриканта, ну, тобто десять разів <laughs> майже дешевше.
То це цей лубрикант стільки стоїть, що цей.
Ну, це тобі таки присилають вже комплект, тому за сервіс треба платити, розумієш.
Трубка це ж хуйня. Я
Як працює? Тобто ми дістаємо її з цього упаковки, з цієї, раз, от, змазуємо, да, отак.
змазав.
По ній тут відриваємо шматочок, отак проходимо, протягуємо, щоб воно було з усіх сторін.
Ну ясно, я.
Підходимо до пораненого, ну, до голови. І тут, бачите, вона має такий анатомічний е-
Nice.
Зріз, зріз, да, да.
зріз. Да. Тому ми не пхаємо в мозг, не пхаємо в рот, а отак строго цим кончиком до ноздрі, отак.
Коротше, тако пхати.
Опускаємо
Ну це, чуєш, Нікіт, а це може треба.
Кончик цей, щоб був.
зрізом до ноздрі.
Я понял, понял.
Голову не треба ніяк там запар- запаркувати, нічого.
Ну, ну, звичайно, що якщо він буде так, то йому не запхаєш. Він має лежати в положенні, коли ми будемо про дихальні шляхи.
Тобто треба за...
От зараз ми з аптечкою закончимо, я покажу, як працюють з, ну, там, з диханням і прохідністю дихальних шляхів, і там, яке положення має займати поранений, я розкажу.
На, да, да.
Власне, змазуємо, запіхаємо, дивимося, важливо. Раніше казали, там, що типу, вправо ноздрю, бо анатомічно у всіх людей більше, але це неправда.
В більшу треба.
Треба завжди просто елементарно подивитися, яка ноздря більше у людини, ну, візуально, і туди запхати.
Вони його.
Пхаєте, ну, якщо воно не йде, воно насправді досить нормально йде, навіть якщо там є нежить, все, воно проходить.
Воно, да, да.
Якщо трошки десь не заходить, прокрутить, і воно пойде.
Ну,
Потрошку, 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 досить раз, все, поставили.
Тут до упора, виходить, до, ну, до цього
Да, да. Але важливо, що ця історія, вона, ну, як сказати, не те, щоб індивідуальна, але треба розуміти, що правильна назофарингеальна трубка, вона має вимірятися конкретно під людину.
його ж треба захи... За...
І е, від мочки вуха до ноздрі, оце ваша довжина. Ну, тобто медик, який буде працювати, він зразу знає, в нього там є різні довжини, він підійде, побачить, якщо, звісно, в нього є такі різні.
А вона потім не фіксується, просто так тримається.
Фіксуються, да. Дуже важливо, от такі прості е- бумажні
Ну, я понял.
скотчу.
скотчі, які дуже легко відриваються, клеяться, зафіксувати, щоб в подальшому воно ніде нічого не болталося і не вискочило.
Зафіксирує. Я... Щоб не вила, да, да.
Так, от, собственно, е- така назофарингеальна трубка, яка дуже важлива.
Я.
Я ще раз повторюю, що е, нічого складного немає, але при евакуації без свідомих людей це must have, тому що там, ну, і відбувається дуже багато випадків, коли людина без свідомості просто задихається, могла б жити і жити, але через те, що просто не, не мали оцієї трубки, е, ну, мають.
Окей.
Ось до запитання є.
А якщо її нема?
Треба купити.
Ні, вдруг нема. Є другий випадок.
Е, ну, другий випадок, якщо її нема, це е, безпечне положення на, е, е, цьому, на боку.
Головка.
А якщо язик вже запав, то що робити?
Якщо людина лежить на боку е, і в неї не... Е, я відповім, якщо людина лежить на боку і вона лежить в правильному положенні, і там нічого, то на, ніколи в неї язик не западе.
А.
Да.
Але це треба постійний нагляд, тому ти будеш обмежений в наданні допомоги іншим. Ти не зможеш, наприклад, ну, або тобі доведеться комусь, ти дивись за ним, щоб він не перевертався.
На догори, так?
Да, розумієш, а, щоб він там щось, ну, бо людина ж може всяке відбуватися, він там скакане машина на евакуації, він впаде, там, ну, коротше, це геморойно.
Коротше.
Я бачив випадок, що приколювали язик до губи і вставляли в рот, щоб а- рот не закрився. Це теж це чи ні?
Кляпа.
Або язика витягнути,
Ну, у нас про...
Я, ба- я бачив це
<laughs>
на
після, ава- після
це
пупком до шиї прив'язати.
аварії, лежав на боку, при, при, булавка язик і в рота вставили щось, він, щоб рот не закрив.
навіть в,
Це теж воно?
в радянських, навіть, наскільки я знаю, не знаю, міф чи ні, але аптечках, цих машинах навіть ця булавка така здоровенна була.
Да, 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 ну таке. Ну.
Англійська, чи якось так називалася, я не знаю. Ну, от той, що я був на навчаннях, там теж такі питання, звісно ж, задавали. У нас була медикиня з Азову, і вона казала, що вони так роблять. Але інструктор з Америки, який нам проводив все це навчання, він схватився за голову і каже, ні, не робіть так, не треба нічого нікому булавками приколювати. Робіть дуже прості речі, і все буде нормально.
Язика, чуєш, Андрюха, булавкою до губи язика чи що?
Ну да, язика, щоб, щоб він контролювати.
Да. Але щоб язик не запекли.
Це щось
Ну, я теж чув
І в рота
там.
колись таке.
вставили щось, і він на боку так лежав.
Бачить не бачив, а чути чув.
Ну, це як варіант, воно буде, мабуть, працювати, але от уявіть собі, якщо він, ну, там буде їхати на М Т Л Б, десь скакане на цих гусеницях.
Ні, у нього в рота було вставлено щось. А, ну да, йому в рота щось вставили.
А, щоб, а, ще й зафіксувати. Ну, коротше, це знущання над людьми. Якщо це той поранений, який, який вас давно дістав, то можна, але так, в принципі, це не обов'язково.
Не, він, він без свідомості лежав там.
Цього достатньо. Це не так складно, ну, це працювати з назофарингеальною трубкою. І, ну, звісно, є випадки, коли ми її поставити не можемо. Коли там травма лиця така, що ну, нема куди ставити.
А, ясно.
Ну, тут треба розуміти. Ну, взагалі, травми голови, хлопці, це такі травми, які на полі бою, ну, дуже важко з ними працювати. І, ну, на жаль, це, ну,
Перемотав і все, так.
ну, да, тут ми нічого не можемо зробити, ми, це хірурги мають працювати вже не в польових умовах.
Там далі. Ну, понятно. Ти перемотав і все.
І, да. Далі, давайте вже до кінця йдемо по аптечці. І наостанок, ну тут у мене ще лежать, це невеличкі гемостатичні бинтики і е, засоби гемостатичні. Це для дрібних поранень, коли там вже на етапі, коли стабілізували ми стан пораненого, ми можемо е, основні кровотечі ми зупинили, бачимо, що в нього там осколок десь посікло, там десь щось таке, і можна доопрацювати, зробити перфекціонізм, то тоді можна ці використовувати. Але основний гемостатичний засіб — це великий, ось в такій пачці, з ним, ну, буде працювати той, хто буде надавати мені допомогу. Тобто, а це вже таке, ну, більше як аби було. А головне, щоб була от велика упаковка. Ну, така середня. Тобто, От. Ну і наостанок, це вже теж на етапі, коли ми дообробляємо поранення різні, або е, ми робимо, тобто зупинили основну кровотечу, попрацювали там з дихальними шляхами і бачимо, що у нас є там можливість вже зробити там тампонаду поранення, тобто е, запхати туди, да, як марлевий або гемостатичний засіб, і зверху накласти е, так званий ізраїльський бандаж, який е, фіксує е, місце поранення, робить за, за, за рахунок своєї конструкції, е, створює додатковий тиск на поранення, ну і, власне, дуже зручний для е, використання. В тому числі тут є е, петля, яка дозволяє самостійно його використовувати. Е, ну, такий ізраїльський бандаж.
Це типа, типа бинта таке воно, да?
Да. От, да, типа бінта, он у вас його роздавали, він у всіх має бути от такий сто відсотків.
Да, він є.
Отже, давайте по порядку, щоб фіналізувати. Аптечка. Мета аптечки, щоб людина, яка буде з цією аптечкою працювати, могла на всі самі розповсюджені сценарії поранень знайти, чим протидіяти цьому пораненню, ну і, власне, дістати з цієї аптечки і при, е, використати. Отже, ножиці, щоб розрізати, е, що завгодно, в тому числі там.
Нікіта, вопрос, а що в тебе там по нації там ці аптеці, що вже двох ще треба?
А?
Тампонів нема там нічого.
Отже ж тампони. Гемостатичний засіб, він використовує.
А як ото в рану ти показував пхати, то що його теж пхати?
Так це ж оце його і пхають.
Це і, да.
А, я понял.
Да, це тут бинт, він має структуру складання, такий Z-flip.
А я понял все.
І ти його береш, і він так чук-чук-чук.
Ну, ну.
То есть ти вже як хочеш скручуєш собі його.
Як... Да, і ти його пхаєш уже, просто пхаєш, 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 це ось і є бинт.
Ну все, я спитав. Я понял все. Ага.
Якщо, звісно, такого бинта нема, то тоді ми беремо стандартний марлевий бинт і його пхаємо в поранення.
Ясно, я, я понял.
Але бажано мати, ну це набагато, набагато, в сто разів краще, ніж те, що є е, стандартне.
Ну, я понял.
Ну, це старінне, називаємо <laughs> це так. Отже, розрізаємо, записуємо всю інформацію про всю допомогу, яку надаємо, запхаємо в поранення, тампо, ну, тампонуємо за допомогою гемостатиків.
Ну, це вже, да, це вже.
От, е, проблеми
Нальох.
грудної клітини і колапса легенів вирішуємо за допомогою оклюзійки декомпресійної голки, е, язик дихання, назофарингеалка. Це е, універсальна штука, яка може допомогти як е, і там, ну, коротше, аналог е, оклюзійки, бинта, е, прихватки і чого завгодно. Тобто е, такий собі армований скотч, е, але більш дорогий, більш е, стандартизований. Е, називається е, бойова стрічка. Е, рукавички, засіб для, ну, це е, Покажу, у мене їх багато. Це для штучного дихання спеціальний мішок.
Ну, типа,
Він, зразу скажу, що на полі бою штучне дихання ніхто не робить. В принципі, реанімація зупинки серця на, в польових умовах не робиться. Треба розуміти, бо запустити серце, якщо воно зупинилось, може тільки за допомогою дефібрилятора. Ну, роблять там, якщо от прямо момент надання допомоги серце стало, роблять намагання запустити сильним ударом, але якщо серце вже стало, і в випадках, де можна качати пораненого там впродовж сорока хвилин, коли чекають там, наприклад, при утопленні, на поле бою такого ніхто не робить, бо такого часу ніхто не має сорок хвилин надавати одному допомогу, причому це треба мати спеціальні навички, це треба постійно, щоб працювали посмінно дві людини, ну ніхто не робить.
Ну я. Ну, понятно.
Тому зупинка серця ні. Але все рівно така прикольна штучка, може комусь там, ну, знадобиться. Е, працює, ви вдихать, вдихаєте, а назад на вас не виходить. Для штучного дихання. Я його ношу завжди з собою, на всяк випадок, чисто на брелках, у мене багато їх, щоб надати допомогу, якщо там комусь поплохіє на вулиці.
Мгм.
От. Ну, бо, знову ж таки, за тими нормами, які є, а?
Це обра- обратний клапан. Обратний клапан.
Обратний клапан, за тими нормами, які є зараз, навіть якщо ви сертифікований парамедик, ви без такої штуки допомогу не надаєте. Тому що ви можете е, підчепити або
Підчепить.
зарази.
заразити. Ну, це така історія.
Не, ну ме- медики всі стерильні, разве що підчепить.
Да. До речі, про стерильність всіх цих засобів на полі бою мова не йде. Я думаю, всі це розуміють. Тобто ми про стерильність не говоримо взагалі.
Ну, понятно.
Основна мета – це щоб людина
То быстро.
Які умови?
вижила, стабілізувала, а всі болячки ми полікуємо пізніше. Далі, ну, ізраїльський бандаж і е, ковдра, яка зберігає тепло, гіпотермія, да, ну, це все зрозумієте.
Ковдра, ну це ми, це ми знаємо.
Е, так, ізраїльський бандаж. Ще е, дуже важливий момент. От після, раніше, ну, казали, що цього не треба робити. Зараз от на останньому навчанні е, з цими інструкторами з Америки вони сказали, що це робити варто. Е, це мати в своїй аптечці, бойовій аптечці, пілпак так називаємий. Тобто це три таблетки, які е, при пораненні військовослужбовець е, одразу приймає. І, відповідно, вже якби вони в, там є антибіотик, та, да, знеболювальне, і, е, ну, власне, це парацетамол є знеболювальне, і е, е, щось там, а, ну, правильно, два антибіотика і один е, знеболювальний.
Антибіотик, парацетамол і ще якось знеболювальне, да.
От.
Загальний антибіотик.
Да.
То де воно, чого ти не віддаєш?
Там нам видавали, я помню, старша
А він уже сам з'їв.
Да.
е, жіночка, помниш,
Де там, там у
А.
приїжджала?
маленьких ці, таких
І?
Вона сказала, повикидуйте
В маленьких
пакетиках таблетки.
їх всі.
пакетиках, да, воно ж було, я перевіряв.
Ми їх повикидували.
Маленький?
У вас були вони в цих пілпаках, були, були, були.
Да, да, є, є, є. Ти коли будеш на базі?
Так, все зараз, по аптечці все.
Як назвав?